Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата та шановні батьки. Запрошую на нове цікаве заняття. Сьогодні ми поговоримо про красу нашої природи. Нагадайте, а в якій країні ми живемо? Так, правильно, в гарній чудовій Україні. Наша країна, вона дуже різноманітна. Це і ліси, і гори, і річки, і степи, і все, що росте і живе. Про все це ми і поговоримо. В Україні дуже багато річок, а найбільше це Дніпро. Люди з давніх давен селилися біля річок, бо це і вода, і їжа. Є різні річки, є гірські, вони шумлять. В Україні є дуже багато річок. Є швидкі і повільні, є навіть підземні. Розвинене судноплавство, також на берегах річок можна відпочивати і оздоровлюватись. Багато в Україні озер. Вода, як і в річках, в озерах, прісна. Будь-яку пору року вони чудові. Там також живуть риби різні, і водорості є, і свій підводний світ. В Україні також є два моря. Це Азовське та Чорне море. Там вода солена. Таку воду в їжу не вживають, але можна вдихати солене повітря, воно дуже корисне. Під водою теж є свої мешканці. Це і риби, і водорості, і медузи, і багато іншого. Також наша країна багата на ліси. Ліс – це не тільки свіже повітря, це й багато дерев, кущів. Восени можна збирати багато ягід, грибів. А зараз уявіть, що ми перебуваємо у лісі. Уявіть, як ви вдихаєте лісове повітря. Десь пташка пролетіла, десь дятел стукотить, або десь протікає лісова річка.
А можливо, ви уявили зимовий ліс, і десь там у лісах спить ведмідь, а все довкола вкрито білим снігом. Можна подихати свіжим зимовим повітрям. А можливо, ви вже втомилися від холоду і хочете вже до літнього лісу. А пам'ятаєте, ми вже знаємо мешканців лісу. Це і вовки, і лисиця, і зайці. Багато в лісі і пташок. Є і снігурі, і дятли, і сороки літають, і ворони, і багато-багато інших. Є в нашій країні ще й гори Кримські та гори Карпатські. Вони в будь-яку пору неймовірні. Та й гори, долини, полонини. Це дуже гарні краєвиди. Це неймовірне повітря. А якщо ви приїдете взимку, це неймовірне казкове видовище. І все довкола, наче в білій шубці. А ще в нашій країні є пустеля. Це просто неймовірне видовище. Але, діти, запам'ятайте, нашу природу, нашу землю треба берегти. Якщо ми не будемо берегти, то вона забрудниться. Не вода, не повітря не буде непридатне до життя не людині, не тварині, не всьому живому. Тому я вас закликаю, бережіть, будь ласка, природу, не залишайте сміття, а збирайте і викидайте його в значних для цього місцях. На цьому кажу вам до побачення, до нових зустрічей, де ми дізнаємося ще багато цікавого про нашу рідну Україну.